Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чернівецька область стає на лижі. Це не я сказав, це сказала речниця Чернівецького обласного Т Ц К Тетяна Гайдащук. У Чернівецькій області за неявку до Т Ц К та С П подано в розшук у Нацполіції понад п'ять тисяч чоловіків. Понад п'ять тисяч чоловіків у розшуку подав Т Ц К С П у Нацполіцію. У розшуку ті п'ять тисяч військовозобов'язаних, каже речниця Т Ц К С П пані Тетяна Гайдащук, які були оповіщені представниками Т Ц К та роботодавцями чи то іншими уповноваженими особами, вони отримали повістки, але проігнорували. Тому на них конкретно осіб передали справи до Нацполіції, заявила Тетяна Гайдащук. Також є особи, які не з'явилися в Т Ц К, як цього вимагає закон, для уточнення даних та проходження служби. Маємо майже тридцять тисяч військовозобов'язаних, дані яких внесені до електронного реєстру «Оберіг», а законний цей електронний реєстр чи ні, це ще велике питання, але вони не прибули до Т Ц К та С П для уточнення своїх даних або для проходження військової служби. Тож військовослужбовцям доводиться проводити оповіщення і нагадувати громадянам, що захист вітчизни є конституційним обов'язком, зазначає Тетяна Гайдащук. Я підтримую Тетяну Гайдащук. Правильно, захист вітчизни є конституційним обов'язком, але для усіх, пане, пані Тетяно, для чиновників, для депутатів, для суддів, для прокурорів, для митників, для ТЦКшників, для поліцаїв, для блатних приближених влади. А чомусь виходить, що в Чернівецькій області обов'язок іти і помирати за неньку Україну – це тільки робітники та селяни. Якась така маленька, маленька та ні велика несправедливість, про яку чомусь пані Тетяна, речниця обласного Т Ц К, мовчить. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.